Рекорд України встановили сьогодні у Херсоні. Там майже 2500 дітей хором заспівали гімн України. Присвятили його Дню міста. Свято відзначили скромно. Замість салютів і концертів дорогих зірок – патріотичні акції і суботники.
Херсонські школярі вбралися в патріотичні кольори, щоб разом заспівати гімн України. Їх 2452. Для України це рекорд. Цей торт теж міг би претендувати на рекорд. Важить 200 кілограмів, площа 4 квадратні метри. Його приготувала грузинська громада. Проте сьогодні містян пригощають не задарма, а продають. Виручені кошти підуть на допомогу військовим.
Нам хочется купить им теплые вещи, также самые теплые берцы. И вот сегодня посмотрим на акции, сколько мы соберем денег. Мы поедем сегодня же, скупимся и в понедельник будем ребятам нести.
Бійцям на передовій і своїм ровесникам-біженцям, що нині живуть на Херсонщині, допомогу збирають і діти. Усі заходи сьогодні благодійні, а концерти лише патріотичні.
Навіть такі складні часи, які ми живемо, треба знаходити приводи для радості, для натхнення. І що нас може надихати, як не наше рідне місто?
А у спальному мікрорайоні Таврійський святкували з лопатами. Містяни давно чекали, коли тут нарешті з'явиться парк. У генплані він був з 2003-го і лише сьогодні закладають першу алею.
Я с удовольствием вышел и готов и дальше приходить для того, чтобы здесь была зеленая зона для отдыха.
Эту идею я поддерживаю для того, чтобы осталась память нашим детям.
Перша алея, що дуже символічно, громадськість Херсона і Таврійського мікрорайону запропонувала назвати і дати їй ім'я Алеї Миру. І на цій алеї символічно вже передбачені місця для тих хлопців, які віддали своє життя за цілісність України.
На кордоні між Кримом і Херсонщиною зараз скупчуються російські війська, тому у будні і свята тут бажають єдиного – миру.
І спокою, і процвітання нашій взагалі Україні, не тільки місту Херсону.
Спокою.
Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсон, ТСН 1+1.